Подяка начальника Головного управління Національної поліції в Полтавській області оголошується Карпенку Миколі Івановичу.
Дуже дякую вам. Дякуємо. Гідний вчинок. Спасибо. Дякую. Дякую. Дякую за службу.
Чоловік взяв дитину на руки та потихеньку почав йти до берегу. Мій напарник Мальцев Богдан Олександрович взяв дитину на руки та побіг до швидкої медичної допомоги для того, щоб дитині надали медичну допомогу, звісно.
І, коротше, я зняв кожух, взяв плішню і по льод трогаю і пішов туди до нього йти. Він лежав спиною на льоду, на воді. І дитинка на грудях. Я йому побоявся до нього підходити. Ну, як провалимося втроєм із дитиною, ми ж не дитину ми не спасемо. Я йому кинув шарф. А він мені говорить: не треба, ти тут, ти забери дитину. І він взяв, зняв її, і по льоду отак мені, і толкнув її. І вона посунулася. По льоду й до мене потут. Я на чотири став, отак от на четвереньки. Бо теж ж боюся, як провалимося. Забрав дитину і побіг на берег. І тут же ж ось хлопці забрали в мене і понесли.